Друзі, всім привіт! Хочу відповісти на запитання нашого підписника, який підписався на YouTube каналі. Він написав: я подав відео огляд Renault Kadjar, і чоловік написав, чому ви не пишете, який моторесурс у двигунів один і п'ять Renault. Чесно скажу, свого досвіду, колись приганяв Канго, там в людей був дуже малий бюджет, реально малий. Канго було з пробігом чотириста з чимось тисяч, з рідним двигуном. Машина була з Італії, то було десь дві тисячі десятий рік. Реально, просто, ну, я людям озвучив, сказав, що такий от пробіг, така от машина, але є ціна халява. Їх це влаштувало, вони там ту машину купили. Не знаю тих людей, їздили вони, ну, років три чи чотири точно я бачив, що вони їздили, зараз не знаю, давно вже не бачив, можливо, вони продали там ту машину. В цілому двигун один і п'ять компанія Renault вже давно ставить на свої автомобілі К дев'ять К маркування того двигуна, якщо не помиляюсь. На перших початках там в них були невдалі форсунки, невдала топливна система, бо там стояла Delphi. Ну, скажімо так, якщо там, не дай Бог, десь форсунка кидала чи топливно кидала стружку, то вона виходила з ладу вся система. Зараз там стоять континенталівські форсунки, і знаю, що форсунки ходять класно. Е, як доказ того, напевне, можу сказати, що компанія Nissan ставить на свої автомобілі той самий двигун реновський, і на Qashqai, і на Ноту, і на безліч інших моделей, і на Жук. Е, компанія Mercedes також ставить ці двигуни К дев'ять К реновські і на Citan, і на Mercedes А класу, Б класу, С класу. Також реновські двигуни, яких деякі скептики і критики бояться або, як би правильніше сказати, засуджують, що один і шість двигун, він ненадійний, там якісь є певні проблеми, там лопають там блоки, вже що хоче чую, що хоче читав. Е, я вам тако скажу, дивіться, на Мерседесі Vito, на передньоприводному Мерседесі Vito стоїть один і шість двигун. На Мерседесі С класу один і шість двигун, є два нуль, є один і шість. На Мерседесі Е класу передньоприводному також стоїть двигун один і шість. Отже, друзі, е, хочу сказати, у співвідношенні ціна-якість, я рахую, що двигуни класні, двигуни надійні. Якщо за будь-яким двигуном дивитися, вчасно його обслуговувати, по замінниках, по паливомастильних матеріалах, вони взагалі коштують копійки. Це не в порівнянні там з Мерседесом, не в порівнянні з якимось там бі ем ве, не в порівнянні з якимось там Audi. Двигуни дійсно класні, двигуни дійсно надійні. Та й взагалі, я рахую, що е, Renault дуже класні машини. Не то, що я їх продаю, але просто я дивлюся по тому, що купують люди. Що зараз купити Audi стареньку і тішити себе, що то Audi, і ти став володарем кілець чи колець, як правильно. Та Renault, воно завжди актуальне, воно е, кузов оцинкований, двигуни економні, зимою машини теплі, комфортні. І саме головне на сьогоднішній день, та й в принципі я не думаю, що не тільки на сьогоднішній день, вони є економні. Всім дякую за перегляд даного відео. Всім гарного дня і мирного неба. Хто зі мною не згідний, пишіть в коментах, ставте лайки, вподобайки.